Малята, сьогодні на грамоту до нас завітав гість. Хто це? Так, Губка Боб. З різних обставин він лише зараз дібрався до нас і відразу прийшов на заняття. Давайте повторимо Губку Бобу все той матеріал, який ми пройшли. І в цьому нам допоможе казка, яку ми розкажемо разом з вами. Тож починаємо. У далекій країні Звуколяндії жив чоловічок. Ось такий. Звали цього мешканця Голосним, тому що він умів голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, І, Е. Спробуйте і ви. Давайте разом. А, О, У, Е, І, Е. Скажіть, будь ласка, коли ви співаєте, чи зустрічає струмінь повітря якісь перешкоди? Ні, вірно, не заважає при цьому ні зуби, ні губи, ні язичок. І ротик майже завжди округлений, так, як у цього чоловічка. Ось. Тож, як ми співали пісеньки? Легко, так? Голосно. Крім голосного, в країні Звуколяндії жив іще один чоловічок. Коли він хотів щось заспівати, якусь пісеньку та розтуляв свого ротика, ось, у нього співу не виходило, але лише тільки свистіння ось так, або шипіння, ш, або ричання, р, або криктання. К. Спробуйте повторити ці звуки. С, Ш, Р. Чи легко вимовляти їх? Справді ні. А чому, малята? Тому що при їх вимові струмінь повітря зустрічає різні перешкоди, так? Зуби, губи, язичок, верхнє та нижнє піднебіння, так? І ротик завжди змикається, утворюючи перешкоду.
Тому ротик у цього чоловічка ось і схожий на рисочку, на перешкоди. Тому його всі в країні Звуколяндії називали сумним. Він мріяв знайти друга, з яким би дружив і співав веселих пісеньок. Одного разу сумний гуляв лісом, сумував і почув спів. А, О, У, Е, И. І він, як ви гадаєте, кого він почув? Так, то так гарно співав хто? Голосний. Пішов сумний на спів і побачив голосного. Добрий день! Це ти так гарно співаєш? Запитав сумний у голосного. Добрий день і тобі. Так, це я співаю. Ось, тобі сподобались мої пісеньки? Тоді давай познайомимося. Мене звуть Голосний, а тебе як? А мене Сумний. Усі мене звуть Сумний, адже я не вмію співати, а тільки шипіти, свистіти, кректати, ричати. Як чудово! Вигукнув Голосний. Ти вмієш робити те, чого я не вмію, а я вмію робити те, чого ти не вмієш. А давай заспіваємо разом. І взагалі, давай дружити. Згодний, зрадів сумний. Тепер ти більше не будеш сумувати, завжди будеш разом зі мною, тобто при голосному. Тож усі тепер будуть тебе називати приголосним. І малята з того часу от живуть приголосні й голосні звуки разом. Разом утворюють слова нашої мови. Голосний та приголосний. Малята, скажіть, будь ласка, якої форми набуває ротик, коли ми вимовляємо голосні звуки? Так, більш такий округлений. Тому на схемі якою ми фішкою позначаємо голосні звуки? Вірно, фішкою з чорним кружечком. Ось. А якої форми набуває ротик, коли промовляємо якісь приголосні звуки?
Так, із-за перешкод він ніби рисочка витягується. Можна сказати, що ця рисочка – це перешкода. Тому на схемі ми приголосні позначаємо рисочкою. Ось так чоловічки із країни Звуколяндії познайомили нас з голосними та приголосними звуками. У нас уже на столах є фішки для звукового аналізу, тож використаємо їх для того, щоб провести звуковий аналіз. Губка Боб дуже просить зробити звуковий аналіз його імені. Тож промовимо його ім'я. Боб. Ще раз. Боб. Скільки звуків у цьому слові? Вірно, малята, три. Тож нам потрібна схема на три клітиночки. Ось так. Промовимо ще раз це слово і визначимо перший звук. Боб. Який перший звук? Б. Б. Який він? Дамо йому визначення. Так, приголосний. Позначаємо його фішечкою з рисочкою. Ще раз промовляємо слово і визначаємо другий звук. Бо. Який звук ми почули? Так, звук О. Цей звук. Який, малята, підказуйте? Голосний. І ми позначаємо його кружечком. Так, в другій кімнатці у нас голосний. І ще раз промовимо слово і визначимо третій звук. Боб. Чітко промовте і визначте третій звук. Третій звук Б. Який він? Приголосний. Позначаємо його відповідною фішкою, тобто рисочкою. Ми провели звуковий аналіз слова «боб». Скільки звуків у цьому слові? Так, малята, три. Скажіть, будь ласка, скільки приголосних звуків? Два. Один, два. А скільки голосних? Один. Назвіть його. О. Проспівайте його голосно. О, молодці.
Зараз пограємо в, в гру «Злови звук» і потренуємо наш фонематичний слух. Для цього ми використаємо різні вірші та скоромовки. Отже, уважно слухайте віршик і визначте, який звук найчастіше в ньому зустрічається. Зрозуміли? Тож приготували вушка. Ти, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Які звуки найчастіше зустрічаються у цій скоромовочці? Так, звук Л, а ще який? Може декілька звуків зустрічатись. І звук М. Коротко вимовляємо. Так, слухаємо слідуючий віршик. Павло полов поле, піймав перепела в полі. Який звук найчастіше зустрічається? Звук П. П. Промовте, повторіть. Так, слухаємо слідуючий віршик. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Який звук найчастіше зустрічався? Який ви звук спіймали? Так, звук Б. Так, слідуючий віршик, уважно слухаємо. Ходить квочка біля кілочка, водить діточок коло квіточок. Які звуки? Це може бути декілька. Так, часто зустрічався звук К та звук Ч. Молодці малята. І останній віршик, будьте уважні. А дідусь Опанас нам купив ананас. Тож приходьте до нас, почастуємо і вас. Найчастіше зустрічався звук С. Промовте його. Молодці. Наш губка Боб вчиться складати теж вірші, але буває помиляється. Тож давайте знайдемо звук, який заблукав, і виправимо помилку. Так, тому що під час того, як знаходити рими, він деякі слова переплутав. Тож слухайте уважно. Здіймає хвилі море синє, і кружляють маєчки над ними.
Який звук заблукав? Так, вірно буде чаєчки, а не маєчки. Так, заблукав звук Ч. Так, слідуючий віршик слухаємо. По дорозі повзе бук з довгими вусами. Так, вірно буде жук, а не бук. Заблукав звук Ж. Слідуючий віршик. Вгору вниз на гілку з гілки, то стрибає, звісно, мілка. Вірно буде білка, а не мілка. То який звук заблукав? Звук Б, малята. Молодці. Мишка вибігла на двір, під столом знайшла там мир. Вірно, буде сир, а не мир. Тож у нас заблукав звук С. Молодці. Всі звуки знайшли і віршики виправили нашому Бобові. Так, а зараз для того, щоб розвинути наш артикуляційний апарат, повторюйте за мною чистомовочку. Вітерець у полі ш. Ось і вуж повзе в траві. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок пофуркав тихо. Ми запрошуємо тишу. Малята, ми з вами з'ясували, що для того, щоб утворювати слова, то потрібно, щоб приголосні з голосними дружили. Тож і ем, тоді утворюються різні слова, так? Слова теж дружать між собою і утворюють пари. Тож пропоную вам знайти пари слів, назви яких відрізняються лише одним звуком. Ну, наприклад, лак, рак, мак, бак. Зрозуміли? Спробуємо. Знайдіть пару слову гілка. Білка, молодці. Шапка, Лапка, сапка. Може бути декілька слів. Можна дружити, мати одного друга, двох, трьох, п'яти, так. Чим більше друзів, тим краще. Зуб, дуб, суп. Добре. Знаходимо друзів для слова лава, гава, сава, кава, річка, пічка, нічка, вудка, вудка, так, гора, нора. Так, бачите. Зірка, гірка. Молодці. Дивіться, скільки слів ми подружили. Дуже добре. Заняття буде неповним, якщо ми не згадаємо про речення. Так? Я пропоную вам коротке речення доповнити, розширити. Добре? Дібравши декілька слів. Отже, коротке речення. Я купила сорочку. Добавляємо слова. Я купила нову сорочку. Ще додаємо слова. Вишиту. Так, утворюємо речення. Я купила нову вишиту сорочку. Ще, ще доповнюємо речення. Я сьогодні купила нову вишиту сорочку. Дуже добре. Ну, ще, ще додаємо, щоб було дуже гарне, велике речення. Я сьогодні купила нову вишиту сорочку і одягну її на свято. Ось таке речення велике, гарне в нас вийшло, якщо доповнити його словами. Малята, Губка Боб дякує вам за активну участь в занятті. Так, має надію, що і вам сподобалась казочка. Дякую за увагу і до зустрічі!